Прошу звернути увагу, що причиною зупинки кровообігу може бути не лише гіпотермія, а й гіпер. Гіпертермія виникає, коли здатність організму до терморегуляції слабшає і температура всередині тіла перевищує значення, які зазвичай підтримуються гомеостатичними механізмами. Гіпертермія може бути в основному спричинена умовами навколишнього середовища або ж вторинно через ендогенне теплоутворення. Які ж провокуючі чинники? У кого це частіше трапляється? Люди похилого віку піддаються підвищеному ризику впливу спеки через основне захворювання, прийом ліків, погіршення механізмів терморегуляції та обмежену соціальну підтримку. Існує також інформація щодо впливу інших факторів ризику, таких як відсутність акліматизації, зневоднення, ожиріння, зловживання алкоголем, серцево-судинні захворювання, вживання наркотиків, для прикладу холінергічні препарати, діаформін, кокаїн, амфетамін, симпатоміметики, блокатори кальцієвих каналів та бета-блокатори. Лікування. У разі зупинки серця розпочинаємо стандартні базові та розширені реанімаційні заходи плюс охолодження пацієнта. Спробуйте дефібриляцію, якщо необхідно, продовжуючи охолоджувати пацієнта. Дослідження показують, що прогноз поганий в порівнянні з нормотермічною зупинкою кровообігу. Ризик несприятливого неврологічного результату зростає з кожним градусом температури тіла вище 37. Які є техніки охолодження? Розгляньте можливість використання холодних довенних рідин, пристроїв поверхневого охолодження та, звісно, екстракорпоральних контурів. Жодні спеціальні препарати не знижують внутрішньої температури при тепловому ударі. Немає достовірних доказів того, що жарознижуючі, для прикладу, нестероїдні протизапальні або парацетамол ефективні при тепловому ударі. Як модифікується серцево-легенева реанімація? Прості заходи зовнішнього охолодження зазвичай не потрібні, але можуть включати кондуктивні, конвективні та випаровувальні. Європейська рада реанімації рекомендує так званий підхід «охолоди і біжи». Для цього перемістіть пацієнта в прохолодне середовище, покладіть його горизонтально. Для пацієнта в спонтанному кровообізі, звісно, було б доречно активне охолодження за допомогою техніки занурення всього тіла у воду температурою до 26 градусів Цельсія, допоки температура всередині не знизиться нижче 39 градусів Цельсія. Однак в стані раптової зупинки кровообігу це не зовсім коректно. Тому введіть внутрішньовенно ізотонічні або гіпертонічні рідини, розгляньте додаткову замінну електролітну ізотонічними рідинами терапію, може знадобитися значна кількість рідини в об'ємі до 2 літрів.